Що ти починаєш, Наташа, коротше, не треба. І все такое. Це люди, які проскакують дуже важливий етап. Ну, неможливо збудитися і одразу отримати оргазм. Привіт! Мені щось хочеться сьогодні поділитися з вами однією думкою, яку я на цьому тижні проговорюю зі своїми клієнтами вже не раз. Часто я от бачу в своєму житті, на консультаціях з клієнтами, бачу такий тип людей, який не вміє перебувати в насолоді певній. Це люди, які проскакують дуже важливий етап. Є такі певні етапи, три, які, я вважаю, треба озвучити. Певний етап – це етап творення, етап контакту. Другий етап – це етап життя, насолоди якраз оцієї. І третій етап – це етап руйнації. І ми ці три етапи проживаємо і на протязі життя. І от е, тривожні люди, здебільшого, вони якраз проскакують етап насолоди, етап оцього життя. І вони створюють щось, а потім одразу обесцінюють і руйнують це. І далі рухаються в свій успіх, в своє зростання таким чином. Це така стратегія зростання. Так, вона має місце бути, але що ми робимо для своєї душі в цей момент? Аж нічого. <laughs> Тому що ми не даємо своїй душі насолодитися своїм творінням. Тобто ви створили щось, дайте собі оцей момент понасолоджуватися, побути в цьому, пожити в цьому стільки, скільки вам треба буде. Не поспішайте, уповільнюйтеся для того, щоб відчути цю насолоду. А потім етап руйнації, він прийде сам собою. Не треба руйнувати щось, не треба навмисно вбивати. Це знаєте, як от у сексі, наприклад, якщо ми з вами цей процес спробуємо описати, то у нас там є контакт, збудження, да? І потім ми з вами переходимо в таку фазу, яка називається плато. Це така фаза, де ми просто насолоджуємося, де ми перебуваємо в певних емоціях, станах, тілесних відчуттях. І потім вже ми приходимо до оргазму, і потім це збудження починає знижатися. І ось так само і в нашому житті. Ну, неможливо збудитися і одразу отримати оргазм, розумієте? Ну, так буває дуже рідко. <laughs> Дуже рідко. Нам потрібно для того, щоб контакт стався тісний між нами, цим життям, нашими партнерами, тим, що ми творимо, оце плато, де ми можемо просто насолоджуватися, просто бути, просто кайфувати. І знаєте, можна сказати, ну, типу, зараз це не на часі.
Тому що війна, коли це кайфувати, коли оце бути в цьому плато, що ти починаєш, Наташа, коротше, не треба, і все такое. Але давайте ми з вами все ж таки спробуємо не м- витісняти зі свого життя саме життя, а бути в цьому житті, насолоджуватися ним за любих обставин. І дійсно тоді ви зможете свою психіку підтримати і дати собі отой ресурс. Тому що саме на цьому плато ви отримуєте ресурс, саме на цьому плато ви отримуєте близькість, саме на цьому плато ви отримуєте справжню насолоду, яка е, вмонтується у вашу ідентичність, і ви себе будете відчувати класно. Якщо вам відгукується моя думка, якщо вам відгукується те, що я е, вам розказую тут, будь ласка, дайте мені свій зворотній зв'язок. Це потрібно для просування всіх цих ідей. Також можете поділитися цими думками зі своїми друзями або на своїх сторінках в соцмережах, якщо вважаєте, що ці думки гідні для цього. Також буду вдячна вам за ваші вподобаєчки і підписки, а вже ж на мій канал МЕТАтерапія. Якщо ви дивитеся в інстаграмі це відео, то, будь ласка, заходьте на мою сторінку в шапці профілю, ви можете перейти за посиланням на мій новий канал МЕТАтерапія, підписатися, і там буде дуже багато україномовних відео. І фактично відео, де я вже є в іншій ідентифікації і іншої якості. Тому що на старому каналі там старе залишилося.